Благодійний фонд «Нове життя». Допомога, як і дружба, справа цілодобова. Саме тому фонд «Нове життя» працює не зупиняючись. Адже навколо нас так багато тих, хто потребує цієї допомоги. Комусь необхідні речі, щоб одягтися. Найвибагливішим потрібні речі по-важливіше. Але нагодувати потрібно всіх, тому кухня працює вправно і невпинно. Комусь вкрай необхідна спеціальна техніка, комусь ліки за рецептом, а комусь і добре слово. І з кимось треба пограти, потім зайнятися йогою, а потім і солодкий стіл. І врешті-решт колективне фото на згадку. Один день і безліч справ. Нікопольський благодійний фонд «Нове життя». Допомога там, де вона потрібна.